Всім привіт! Вас вітає канал Димний Сусід. Мене звати Олександр.
Мене Вадим,
Це канал про український грилінг.
і ми плануємо знімати багато цікавого.
А сьогодні у нас на каналі отака цікава річ.
Знайомтесь, це новенький гриль від виробника Broil King. Модель називається Crown чотириста сорок. У перекладі з англійської мови це корона, як витвір мистецтва у ювелірній справі, як річ, без якої не можна обходитись жодному королю. Якщо перекласти компанію виробника Broil King, то це король смаження або король барбекю. Виходить, що у короля барбекю є своя корона, яку ми сьогодні придбали. На мою думку, Broil King насправді є королем барбекю серед багатьох брендів грилів. Але чи дійсно це так? Давайте разом розбиратися. При відкритті коробки нас одразу зустрічає інструкція, яка настільки проста, що іноді ми справлялися й без неї. У коробці все складено відповідно до інструкції, тому зайву деталь ви не достанете з неї завчасно. Я вважаю це також продуманим рішенням, бо виробник попіклувався за зручність збирання грилю. Основна задача збирання саме цієї моделі – це шафа грилю, у якій можна зберігати газовий балон та різні приладдя до барбекю. Потім на цю шафу встановлюється нижня частина грилю. Це чаша з литого алюмінію та контрольною панеллю. Чавунна решітка грилю має аж дві сторони, які дають різний візерунок на страві, а ще одна з сторон може накопичувати на своїй поверхні сік та жирок страви, якщо ви полюбляєте страву з жирком та більш соковиту. Ця модель грилю має широкі аромапластини Flavor Wave. Це дуже крута система, яка якраз надає страві грилю той самий неповторний аромат, який раніше можна було отримати, готуючи страви тільки на вугіллі. Широкі пластини рівномірно розігрівають решітку грилю, а стікаючий сік та жирок з м'яса потрапляє саме на ці пластини та випаровується, надаючи страві той самий димок, який ми всі так полюбляємо. Чотири потужні пальники зроблені за новою системою Dual Tube, які забезпечують ще більшу потужність, а значить і швидкість нагрівання грилю. До речі, купували цей гриль у офіційного представника Broil King Україна. Зараз поясню, чому саме там. По-перше, хто як неофіційний представник має найактуальніші ціни, які у неофіційних місцях продажу можуть відрізнятися та бути вищими. По-друге, купуючи гриль саме у цьому магазині, ви можете бути впевненими, що отримуєте насправді оригінальний гриль канадського виробництва. Так, вам не почулося, грилі Broil King збираються не у Китаї, тому за гарну якість можете бути впевнені. Усі корисні посилання я залишу у описі під цим відео. Ну а ми переходимо до найпростіших тестів. Для тесту нашого грилю я обрав дуже гарні шматки м'яса свинини, які змастили лише олівковою олією. Перед першим використанням гриль потрібно прогріти та залишити остигати вимкненим.
Потім прогріти повторно, змастити решітку олією та покласти страву на грати. Такі шматки м'яса ми вирішили закупорити на максимальній потужності, по дві хвилини на кожну сторону, повторюючи так два рази, щоб у нас вийшов дуже гарний візерунок, по якому якраз багато людей впізнають справжнє барбекю. Насправді це робиться зовсім легко, просто потрібно викладати стейки на грати під кутом сорок п'ять градусів, роблячи тим самим дуже гарний візерунок, яким можна здивувати друзів та гостей вашого столу. Хочу також нагадати, що барбекю – це спосіб приготування страви на вогні. Це не обов'язково має бути свято. Свято роблять люди, які можуть його зробити навіть біля індукційної плити або духової шафи. Зараз, на жаль, в нашій країні триває війна. Багато людей дуже хочуть приготувати страву на вогні, але комусь може стати соромно, думаючи, що таким чином зневажають наших захисників. Насправді це не так, бо, на мою думку, треба розділяти свято та просте приготування їжі. Також треба вірити у перемогу, не забувати донатити та допомагати нашим захисникам. Вони й досі дуже цього потребують. Я залишу посилання на фонд «Повернись живим», який ми також підтримуємо. Тож, разом до перемоги. Повертаючись до наших страв, ви тільки подивіться, який гарний візерунок роблять ці грати. І це ще ми не використовували другу сторону решітки. М'ясо виходить дуже соковитим, повністю готовим завдяки правильній конвекції під кришкою грилю. Дуже шкода, що вам, як глядачам, не можна передати аромат та запропонувати скуштувати це блюдо разом з нами. Але хто зна, може колись ми будемо робити зустрічі з підписниками каналу та готувати для вас наші смачні страви. Після приготування м'яса ми спробували приготувати кабачок гриль. Він вийшов також дуже соковитий, а ще трошки пізніше курячі гомілки на овочевій подушці. Все вийшло дуже смачно, сподіваюся, і вам сподобалося це відео. Якщо це насправді так, обов'язково ставте вподобайку під відео та підпишіться на наш канал. Тут ми будемо готувати, ділитися своїм досвідом та дуже цікавими рецептами. А ще давайте разом просувати культуру грилінгу в Україні, бо це американська та європейська культура, а ми з вами справжні європейці. Всім смачного, всім па-па!